Це сучасна драматургія. Сьогодні дуже модно казати, що драматургії немає, а ще модніше казати, української драматургії немає. Я переконана, що це не так, тому що, шукаючи п'єсу, я перегорнула море драматургії. Ну просто це був такий об'єм. Я просто сиділа днями і ночами і читала, читала, читала. Чому? По-перше, я хочу сказати, що я дуже багато цікавих творів бачила, але є такий, якби, ну, недолік, чи як це сказати, недостатньо багато у нас хлопців, мало студентів, у яких я викладаю. І мені треба було, перше, це знайти студентів, да, які будуть там приймати участь, одягнути їх, зробити мінімум декорацій, щоб це якби виглядало, і щоб не зачіпати там якихось спонсорів. Тобто от такими своїми силами ми це зробили. Вистава цікава, вона якби про сьогодення і про якийсь інакший вимір життя, простору і взагалі часу. І, звичайно, актуальніша тема – це кохання, яке там в кінці, воно така буде цікава розв'язочка. Спеціально вам не кажу, щоб ви дочекалися до кінця.